Тема евангелізації недільних шкіл. І от сьогодні ще тепло, але представляється церква неопалена. І нині не кожен священник ще може так дохідливо і переконливо доводити, як отець Микола. Бо вчити дітей, вчити молодь, вчити дорослих – це є велика різниця. І, на жаль, нині ще церква відділена від школи, ви знаєте, а школа від церкви. І дітям викладають релігієзнавство вчителі, які не мають певних уроків, вчитель фізкультури, ручної праці, що він може ту дитину навчити. І ми бачимо, що нині український народ просипається під ту музику і лягає спати теж без молитви. А це все є бездуховність. Це є все наслідки тих часів, коли казали, Бога нема і не буде, а людина завжди. Вона шукала і буде шукати. Різні люди шукають по-своєму, ми, як нащадки своїх батьків. Наша, ви знаєте, Київ-Русь, вона була охрещена не в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але ми кажемо, перше насіння Христової тої правди приніс Андрій Первозваний на Київські гори. І саме в цьому є правда. Тоді ж не було відео, як ось тут фіксується нинішній цей ювілейний урок. Тоді ж, яка от не було тих літописців, але ми віримо, що саме основа богопізнання являється Святе Письмо і Святе Передання. І ось сьогодні саме тому ми кажемо багато злодіїв, що сьогодні багато зло перемагає правду, що сьогодні багато та кривда робить людям чесним, тому що наша нація поки що вона бездуховна. Сама Христова Церква, ви знаєте, православ'я поділено на три гілки. І про що може сьогодні мова йти? Про об'єднану єдину помісну православну церкву. І сьогодні, користуючись нагодою, в декілька словах, звичайно, нинішній, якби ювілейний сотий урок, і перебуваючи тут із вами, я би хотів відзначити щиру працю отця Миколи. І як отець декан тут сидить, думаю, теж відзначить, що він як молодий священник, випускник нашої духовної семінарії, рукоположений мною, я тішуся, що кажуть, серед цих священників дійсно знаходиться Ті жінці, які сіють своєю щедрою рукою людські душі, а вони сьогодні спраглі, як тепер ця земля чекає дощу, бо, бачите, посіяли, але немає вологи, і то зерно воно може здревніти, так само і душа людини. Якщо немає Слова Божого, якщо нема того благодатного дощу, не зігрівається Духом Святим, людина буде жити, вона буде їсти, вона буде, яка от просто ходячий труп. Вона не матиме мети, вона не знатиме, для чого вона живе, а й що в неї буде діятися після нашого відходу з цього життя. Тому саме недільна школа, вона покликана давати дітям, молоді, а ви старше покоління ось тут сидите, сивина, які вкрила голову, згадуєте, мабуть, свої дитячі роки, коли в школі за Польщі священник приходив до класу і вчив вас закону Божого. Сьогодні, бачите, священник ще не може це вільно зробити, бо кажуть, що немає такого закону з боку держави. Тому цьому є велика трагедія нашої держави, що ми нині такими є незнані світу, що ми неначе дикуни, що ми забули, що ми хрещені, що саме різні протестанти, захопивши телеефір, радіоефір, маючи в руках величезну кількість видавничих видань, вони неначе отрутою, а це, дорогі батьки, це і духовний Чорнобиль нашої нації. Він зірветься, він не буде вас, дорога мама, питати і доказувати вам за Єгову, ні. Тому що він знає, старші люди не переконаєш, але він візьме вас, молодих, цих діточок, бо знає, що з нього виросте майбутній, може адвокат, може політик, може, кажуть, буде видатна людина, але це вже буде їхня людина. Він же буде їхню проповідувати віру. І ось тут постане невістка проти свекри, розділяться родини, те, що ми сьогодні маємо. Тому, дорогі батьки, вчіть дітей правди Божої, вчіть то, що рідно, що вчили вас, тато і мама. Не шукаємо собі інших богів, пам'ятаючи, що єдин Бог, пам'ятаючи, що наша віра православна, вона є нам близька і рідна в тому, що за нею люди віддавали життя і нині віддають. Що сьогодні ми з вами співаємо, покажемо браття козацького роду, що ми є, але забуваємо, хто були козаки і якої віри. Тому сьогодні маємо ті роздори. І на закінчення хотів би коротку інформацію, як єпископ, як керуючий нашою Івано-Франківською єпархією, мабуть, отець Микола, як делегат вам Доніс інформацію про помісний собор, що відбувся чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня у місті Києві. Хто ми є, що ми є і куди ми йдемо. Ми йдемо тим шляхом, який ми з вами вибрали в вісімдесят дев'ятому році, відродити, а не створити, дехто каже, що це є створена нова церква. Ні. Це є церква наших батьків. Церква, кожен народ хоче мати свою, молитися на своїй рідній мові. І після смерті блаженної пам'яті патріарха Димитрія єпископат разом із священниками порадилися, щоб не вибирати нового патріарха тимчасово до об'єднавчого собору, розуміючи, що кожний новий патріарх це буде перешкодою до об'єднання. Бо знаєте, що не кожна людина може перебороти своє я, свої амбіції, і не кожен, хто ставши на цю, яка от високу щабель служіння церкви народу, може скинути ось ті білі шапки куколі, щоби стати том Іоною, який буде кинутий за спасіння ради людей і своєї церкви. І наша церква автокефальна православна проявила першою саме руку простягнула до інших. Ви знаєте, сьогодні є Українська православна Київський патріархат і та, що себе називає Українська православна Московський патріархат, це є сугубо і, на жаль, велике, кажуть, біль мого серця, що той священник, який служив вас, не будемо згадувати, який висвячений патріархом Мстиславом. Це єдиний священник, який висвячений в нашій області, на жаль, знаходиться. Але я вірю, що блудні сини вертаються до батьківського дому, і ми маємо вже сьогодні, коли до нашої церкви вертаються ті парафії, які були збаламучені священниками, а люди не розуміють, тому що фіктивно ці парафії належали до автокефальної, статут і печатка, але вони не належали до нашої тої дійсно церкви Мстислава, патріарха Володимира і тепер вже покійно Дмитрія. Тому ми з вами звертаємося до Вселенського патріарха Варфоломея, щоб він нашу церкву якби визнав в євхаристійному єднанні, і на цьому соборі з його благословення був митрополит Константин, який очолює церкву Американську православну як спадкоємець церкви патріарха Мстислава. На Бога надія вже є відомості, що у місяці листопаді ми, єпископи, разом з предстоятелем нині, бо хтось церкву мусить очолювати, і очолює сьогодні митрополит Тернопільський, Подільський Мефодій, Розумний, енергійний єпископ, і наша церква, як би сказати, вдихнула нове життя. І в листопаді вже намічено виїзд нашої делегації єпископів до Константинополя, нині називається Стамбул, щоби мати аудієнцію з його святістю Вселенським патріархом Варфоломеєм. Я думаю, що після цього будуть поінформовані отці декани, вони скажуть священникам, а ті людям, тому що саме нині влада зрозуміла, що Україні потрібна єдина помісна православна церква з єдиним патріархом, про що і наша церква весь час говорить. Доста ділитись, пам'ятаємо, що один Бог, одна віра і одне хрещення, що ми маємо Київ, свій Єрусалим український, що ми маємо Дніпро, свій Йордан український, що ми маємо свої традиції, ми маємо свою тисячолітню історію церкви, і тому, вступаючи нове, третє тисячоліття, саме піднесенням духовності нашого народу, бо пам'ятаємо, дорогі мої, ні економіка, ні інше, ніщо не може бути важливішою без духовності. Нація без духовності, вона вимирає. Тому наші противники, недруги, завжди старалися Україну загнобити саме тим, що відбирали мову, відбирали культуру, відбирали церкву. Тому я сьогодні вітаю вас, отче настоятелю, з тим сотим уроком. Звичайно, як кажуть, є певні моє міркування, ви як ініціатор. Я вірю, що прийде час, дійсно церква і школа будуть поєднані і будуть єдині програми, коли священники по всіх парафіях будуть, як кажуть, однаково викладати, бо інколи чуєш, люди приходять, а владико, чому нас священник так викладає закон Божий, а я була в тому селі, а той так викладає. Інколи діти і дорослі разом сидять, але ви знаєте, дитині що дається перше кашу, молоко, а вже дорослий більшу тверду їжу їсть, так само і саме в законі Божому. Треба інколи всім нам по групам, як кажуть, щоб кожна верства населення, а особливо інтелігенція, вважаю, яка не мала змоги бути довший час в церкві, бо самі пригадуєте своїх дітей, синів, дочок, вони вчителями були, іншими, яка займали, але приходили до вас На вечерю до мами і до батька, щоб покушати того свяченої пасхи яйця, щоб ніхто не бачив за закритими вікнами і дверима. А сьогодні, дякувати Богу, цього вже немає. І тому саме цих людей треба привертати до Бога, бо вони шукають і попадають в тенета саме тих сектантів, де релігія легка, там нема постів, там не треба вислуховувати богослужіння три-чотири години стояти, там можна сидіти, там музика, там будь-хто може встати, відкрити святе письмо і проповідувати. Але, дорогі мої, це є шлях, який веде до погибелі, тому що ми знаємо, є церква, є послух, є молитва, як ми кажемо, церковна дисципліна і будь-яка людська спільнота це мусить мати, чи в армії, чи в іншій. Тому я вітаю вас і нині знак мого перебування. Хочу вручити грамоту парафії з нагоди освячення ювілейного хреста і подякувати всім жертводавцям та сотого року недільної парафіальної школи. Це отець вручаю вам для вашої парафії. І вже оскільки наша єпархія випустила новий настільний календар, з благословенням Божим ми входимо в нове тисячоліття, де ікона Христа. Як ми кажемо, шуткова неділя, коли Він ходить і благословляє народ. А ми знаємо, Він дуже любив дітей і казав, не забороняйте дітям приходити до мене. І завжди Він їх благословляв, тому і саме хай від я вірю буде календар у кожному вашому домі, щоб благословення було Спасителя для всіх, щоб там злагода, мир і любов. Думаю, отець Микола придбав для вас, щоб ви могли.
Сто календарів, таких нам вже ми закупили в єпархії, так що може придбати, хто буде хотіти. Сто календарів.
Отже, вітаю вас і бажаю вам дальших успіхів в процвітанні, духовному зростанні вашої парафії. Слава Ісусу Христу! Так, будь ласка.
Сидіть, сидіть, сидіть. Владико, я, користуючись нагодою, оскільки сьогодні сотий урок, і практично ніхто мене до цього не зобов'язував, і я думаю, надалі не буде зобов'язувати. І я хотів запитати у парафіян, у присутності владики, буквально два-три чоловіка, можливо, хтось встане і скаже, потрібна ця недільна школа і що дали вам ці сто уроків недільної школи по вивченню Святого Письма? Буквально кілька хвилин. Хто може таке сказати? Два слова.
Прошу, лиш не, лиш не кигнути.
Це так як на екзамен, хто перший без підготовки п'ятірку получить.
Прошу.
Я вважаю так, що недільна школа потрібна для парафіян е, нашого села, тому що, як казав отець Микола, ми знаємо, що і свідки Єгови заперечують, кажуть, що не говорити отець, тому що отець є один на небі.
Той, що на небі, да.
Але є, говорять і те, що якщо тебе людина породжує духовно, то, <clears throat> а верніше, отець Микола породив мене духовно. Він навернув мене більш до церкви, бо <clears throat> ходити до церкви е, в ті часи ще так неможливо було, хоча батьки мої е, говорили, що є Бог, що, що все те треба потрібно <clears throat> дотримуватися і молитися до Бога. Але світ набивав з всякими гріховними своїми звичками, і я фактично попав в такі перепліти, що ну, сталося так, що здоров'я мене, моє погіршилося. І я фактично подався до Бога і вважаю те, що церква є великою покровителькою від нечистих тих сил, від дьявольських підступів. А особливо недільна школа, вона дає пізнати свої гріхи, визнає е, людина те, що вона робила невірно, і йде щиро до покаяння. І теж е, це дуже добре, що у нас е, е, кожного місяця йде е, свята година. На цю святу годину запрошуються теж усі. Ну, чомусь ще багато парафіян не ходять на цю святу годину, щоб пізнати свої гріхи. Там дуже йде щире покаяння перед е, Богом. Ну, <clears throat> вважаю, що не тільки потрібно ходити дорослим, але й молоді. Особливо ж молодь зараз породжується е, в п'янстві, таких гріхах, як п'янство, е, куріння, е, блуд, перелюби різні. І все це теж проводить і телебачення, воно дає багато. Зараз немає, дійсно, високопреосвященніший владика сказав, що заповнюється телебаченням навіть їхні е, телепередачі. І тому треба ходити і пізнавати. Я вважаю, що тут Пізнавати правильне вчення до Бога, тягнутися і не впускатися, і вимолювати в Бога за свої гріхи.
Дякую. Ще хтось, хто хоче щось сказати?
Дякую, спасибо.
Ну, я ще скажу пару слів.
Будь ласка.
Е, ну, я не буду повторюватися, що недільна школа дуже потрібна, але таки скажу, бо е, раз недільна школа вивчає Святе Письмо, а Святе Письмо дає відповідь нам на всі питання життя і душі. Тому е, це вже е, говорить про те, що нам потрібна ця недільна школа. І я просто хочу до вас звернутися, отче Миколаю, словами із першого послання святого апостола Павла до Тимофія, щоб сказати, що нам дійсно потрібна ця школа і далі, бо ми не все, не все постигли за ці сто уроків, ми тільки навчилися вже трохи працювати над Святим Письмом. І от такими словами: наказуй оце та навчай, нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Це послання святого Павла до Тимофія чотири, одинадцять, дванадцять. Хтось собі може перечитати. І дійсно, цими чеснотами всіма отець Миколай володіє. Він навчає нас, так, і своїм життєвим е, таким шляхом він також доказав свою вірність, навіть е, захворів аж. Так, що ну, до служби наші, і, а в нас дуже багато богослужінь всяких буває, і так аж захворів отець Миколай. Тому я хочу, думаю, що я виразю думку всіх, що ми хочемо, щоб далі недільна школа у нас працювала, ми будемо слухняні учні, ми будемо вчитися, ми будемо носити Біблію, читати, писати. І вам, як символ, даруємо зошит для, для записів, так, що ми будемо далі учнями.
Дякую, щиро дякую. Щиро дякую.
Так.
Так, ще хтось один, може хтось скаже щось?
Я багато говорити теж не буду, бо вже всі говорили, тільки скажу одно, що е, ця недільна школа дала нам дуже багато вчення всякого, бо ми, хоч ми вже і сиві в голові, але багато ми не знали, бо все одно було таке е, дні, що нас не вчили, лише так поверхово. Ми докладно знали, що таке піст, що таке храм, як молитися, як найпростіше, як сповідатися, як підготуватися до сповіді. І, і найголовніше, що таке свята служба Божа, що таке в святій службі Божій є євхаристійний канон. Це є сама серцевина служби Божої, що якщо це не вислухаєш, то нічого не варто. Ми це дуже це взнали від кого? Від отця Миколи. Ми, вибачайте нам, отець Микола, бо ми давали вам багато питань таких, Як діти малі, хоч ми вже й старі. І дякуємо вам, що ви мали таку м, милість і можете, і нам м, даєте таке вчення. І дай Боже, щоб ви так далі з нами працювали і вчили. І, і дякуємо вам, високопресвященніший владико, що ви сьогодні до нас приїхали. І це свято наше таке розділили нам. І дякуємо вам, отець декан, теж за це, що вам отці наші всі духовні, Господь надав таку Святий Дух, надав таку вам думку, наплив, що ви нам надали такого священника, що так нас всіх понавчав і учить далі. І дай Боже, щоб всі отці духовні, ті, що сьогодні були у нас, прожили, і Бог їх наділив многими і благими літами.
Дякую.
Там один у вівтарі є священник, один там.
Миколі,
У вівтарі один є священник.
Благословен під твою милість зараз давай.
Під твою милість, під твою милість.
Ще на хвилинку сідайте всі. На хвилинку я прошу, щоб всі сідали. З нагоди сотого уроку, ювілейного сотого року, по вивченню Святого Письма, я хочу роздати всім присутнім по одному примірнику книжечки, брошури «Живемо в часі Содому і Гомори», автором якої є я, грішний, недостойний ієрей Миколай Галикюк, і яка вийшла за благословенням Високопресвященнішого митрополита Андрія. Прошу, із семінаристів, йдіть мені поможіть. Юр, Юр, ти поможеш. Так, я прошу всіх сідати, так би ми... Давайте це, це щоб, щоб, щоб час не затримати. Так, прошу. Прошу.
Чекай, може, ще мені одну дадуть. Зараз іде. Він казав, не вишиться. Льоня.
Ти маєш? Маєш. Хто не має ще книжку? Ще хто не має? Хто ще не має книжку? Так? Добре.